Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер один чотирнадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання, для якого значення y дорівнює нулю дріб. Поїхали з першого. Значить так, ми знаємо, що у нас чисельник може дорівнювати нулю, знаменник не може дорівнювати нулю. Отже, ми можемо записати ось таку систему. Y дорівнює нулю, ой, y дорівнює нулю, а п'ять ігрек мінус сім не дорівнює нулю. Отже, ми можемо сказати, що відповідь у нас яка? Що y дорівнює нулю, але це буде недорозв'язано трошечки. Тому давайте так. У нас друге треба трошки розв'язати. п'ять ігрек не дорівнює мінус сім переносимо з протилежним знаком, це буде сім. Отже, у нас y дорівнює нулю, а y не дорівнює сім п'ятих. Так? Не буду виділяти цілу частину, але приблизно так. Ви можете записати не як систему, ви можете записати як через О Д З. Це все залежить від того, як ви розв'язували у себе в класі. І по прикладу будете робити так, як ви розв'язували. Це все індивідуально. Поїхали так само друге. Значить, що у нас виходить? Що y плюс один помножити на y дорівнює нулю, а знаменник у нас не дорівнює нулю. Система. Спершу у нас добуток. Коли у нас добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, у нас y плюс один дорівнює нулю, так, або y дорівнює нулю, і у знаменнику у нас y не дорівнює нулю. Чому? Тому що у нас нуль у сьомому степені буде <laughs> дорівнювати нулю, так? Ну, можна так сказати. Що з цієї системи виходить? Що у нас y у нас дорівнює мінус одиниця, так? Ну, і ось ці два значення, вони протилежні один до одного. Тобто наша відповідь буде, що при y дорівнює мінус одиниця нуль у нас випадає, тому що воно а, противоречить, протилежне один одному. Так, добре, тому ось це у нас буде відповідь. Ось тут, ось це у нас буде відповідь, так? Е, далі, третє. Все так само записуємо. У нас y плюс два, y мінус три, так, чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Y плюс чотири не дорівнює нулю.
Так. Коли у нас добуток дорівнює нулю? Правильно, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. У нас y плюс два перший множник, тобто кожна дужка – це окремий множник. Ми їх записуємо. Y плюс два дорівнює нулю, y мінус три дорівнює нулю. Ну, а внизу можна відразу розв'язати, у нас y не дорівнює мінус чотири, так, перенесли з протилежним знаком. Отже, з першого y дорівнює мінус два, так? З другого y дорівнює три. Я думаю, в восьмому класі вже не треба пояснювати, що переносимо з протилежним знаком. Так, було мінус, стало плюс. Так, і у нас y не дорівнює мінус чотири. Тобто у нас відповідь, що при y дорівнює мінус два або при y дорівнює три у нас вираз буде дорівнювати нулю. І залишилось четверте таке красиве. Так, виліпимо сюди. У нас y плюс один дорівнює нулю, а знаменник, тобто п'ять, y плюс п'ять не дорівнює нулю. І з першого y дорівнює мінус один, так, а з другого п'ять y дорівнює мінус п'ять, так, переносимо з y в одну сторону, без y в іншу, не дорівнює, тут закреслено. Так, y дорівнює мінус один. І е, y у нас не дорівнює, ми розуміємо, мінус п'ять поділити на п'ять, це буде мінус один. Тобто такого значення не існує у нас про... Не існує. Не існує. Все. Ну, може, якась інша у вас фраза в цьому випадку, але я ж знову ж таки опора на ваш конспект, який ви робили в школі. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!